Доброго дня, шановні колеги! Зараз я пропоную розглянути дуже цікаву тему – це лікування вагус-обумовлених порушень ритму, зокрема фібриляції передсердь. Це дуже принциповий і особливий момент, оскільки ці пацієнти потребують трошки інакшого підходу, і ми маємо розуміти, які препарати в них можуть бути ефективними, які в нас є перспективи і які в нас є доступні засоби. І зараз давайте розбиратись з цим питанням. Ви зараз бачите, що є два варіанти, в принципі, фібриляції передсердь, які ми можемо побачити у наших пацієнтів, пов'язані саме з дисавтономією, з порушенням вегетативної нервової системи. І якщо брати популяційний рівень, то, в принципі, частіше будуть зустрічатись вагус-асоційовані порушення ритму в цьому контексті. Але, звісно, якщо ми візьмемо, наприклад, популяцію стаціонарних хворих, то там, скоріш за все, буде переважати адренергічна медіація через те, що це вже пацієнти зі структурними змінами серця, і тому, звісно, тут може бути інакший трошки підхід. Але ми бачимо, що частота пацієнтів, які мають вагус-асоційовану фібриляцію передсердь, буде немала, і ми маємо розуміти, як правильно це лікувати. Хочу звернути вашу увагу на певні фізіологічні аспекти, які нам допоможуть визначити цілі для фармакологічних засобів, які можуть бути ефективними у таких пацієнтів найбільше. І ми зараз бачимо на слайді інформацію про те, що навіть стимуляція нервус вагус чи призначення ацетилхоліну може індукувати фібриляцію передсердь без електричної стимуляції передсердя. Це пов'язано в першу чергу з дією ацетилхоліну. І ви бачите знову ж таки на слайді інформацію про те, що цей медіатор може бути також залучений до певних моментів симпатичної нервової системи, але все ж таки в більшому ступені ми орієнтуємось на мускарінові ацетилхолінові рецептори, які в більшій мірі справляють вплив на певні токи, які можуть призвести до розвитку механізму ріентрі, а відтак до розвитку порушень ритму, зокрема фібриляції в передсердь. Ви зараз бачите на слайді цю схему, і ви бачите, що М2 холінорецептори можуть виступати індукторами зміни току калію, який є ацетилхолін обумовленим, і також викликати інші зміни, що стосуються струму фані, що стосується зміни дії L-типу каналів кальцієвих, і це все може призводити до певних змін фізіологічних, які в свою чергу призведуть до порушення ритму. Також ми тут включаємо і ГЕП-сполучення, і воно також може бути залучене до розвитку порушення ритму.
Що дає активація мускарінових холінорецепторів? В першу чергу це гіперполяризація та сповільнення спонтанної деполяризації пейсмекерної активності в синусовому вузлі. Це вкорочення тривалості потенціалу дії, це зменшення проведення в АВ-вузлі. І ось той момент, що струм калію, який є потенційованим ацетилхоліном, викликає реполяризацію передсердь і є основним струмом, що скорочує тривалість потенціалу дії, ось цей момент може призвести до розвитку ріентрі та тахіаритмії. Трохи фізіології для того, щоб ми краще потім розуміли питання класифікації та визначення фармакологічної цілі. Я хочу звернути увагу на цю фізіологію через те, що сьогодні вже створюються нові класифікації антиаритмічних препаратів, які засновані на сучасних фармакологічних цілях, і таким чином вони є набагато пластичнішими і набагато сучаснішими, ніж класифікація Вільямс, якою ми дотепер користуємось. І ми бачимо тут, що є певні канали, які забезпечують струм калію ацетилхолін обумовлений, які складаються з декількох гомологічних білків, і саме на них орієнтовані певні препарати, які сьогодні знаходяться в стадії розробки. Ми розуміємо, що той ток, той струм калію ацетилхолін обумовлений, про який ми зараз кажемо, він можливий в синусовому вузлі, в передсердях, АВ-вузлі та волокнах Пуркіньє. Ми розуміємо, що є певні білки, які можуть створювати як гетеротримерну структуру, так і переходити в димерні субодиниці, які вже справляють свої фізіологічні ефекти, і вони також можуть стати в подальшому майбутньому певною фармакологічною ціллю. І, звісно, ми розуміємо, що ток, струм кальцію через канали L-типу, які також називають дигідропіридиновими рецепторами, він також може стати у пригоді, коли ми працюємо з порушеннями ритму та провідності. І ось всі ці цілі, в принципі, сьогодні закладаються вже в нові класифікації антиаритмічних препаратів. Вони поки не набули великої популярності, але це дуже цікавий напрямок, на який слід звертати увагу. Яким чином ми можемо нівелювати парасимпатикотонію? По-перше, це прибрати першопричину. Наприклад, у пацієнта холецистокардіальний синдром з ваготонією, холецистектомія фактично вирішує цю проблему.
А якщо неможливо прибрати першопричину, ми вимушені додавати певні препарати. І на сьогодні є як класичні антагоністи ацетилхоліну, якими виступають блокатори М2 холінорецепторів, це, зокрема, засоби, що можуть включати атропін, наприклад. Також розробляються нові препарати, які вже орієнтовані на саме струм калію ацетилхолін обумовлений. І також це препарати, які можуть клінічно нівелювати парасимпатикотонію, але шляхом гіперактивації симпатичної нервової системи. Ми також сьогодні про це поговоримо, але ці препарати з точки зору патогенезу не є оптимальними у пацієнтів з серцево-судинною патологією, оскільки гіперсимпатикотонія для пацієнта з серцево-судинною патологією – це фактично завжди погано, це порушує навіть прогноз пацієнта. Тому з цими препаратами щонайменше треба працювати дуже обережно насправді. Давайте зараз подивимось на нашу стареньку класифікацію Вільямс, що вона може запропонувати в випадку розвитку саме вагус-обумовленого порушення ритму. Свого часу дуже активно використовувались препарати першого А класу, але на сьогодні вони не мають реєстрації, фактично не використовуються через ось таке співвідношення безпека, користь, ефективність не надзвичайно вражаюче. Тому ми не використовуємо фактично сьогодні ці препарати в роботі. З першого С класу у нас є два препарати, які позиціонуються як такі, що в принципі впливають на вагус і можуть мати холінолітичний ефект. Це морацизин, який відсутній у нас в країні на реєстрації, і в принципі в більшості країн не використовується через результати таких класичних досліджень, як КАСТ-1, КАСТ-2, де цей препарат був представлений. І тому також він нам не підходить. І лапаконітину гідробромід – це ще один препарат з доволі такою важкою долею, і я про нього трошки згодом скажу. Він також нам не дуже підходить. По-перше, він не має реєстрації в Україні. І, по-друге, в нього є саме ось той аспект підвищення активації симпатичної нервової системи в першу чергу. Тому він нам найменше підходить. У нас фактично з цієї класифікації залишається лише один препарат, який рекомендований навіть спеціально і окремо при вагус-асоційованій фібриляції передсердь в Україні, в Латвії, в деяких інших країнах. Ми про нього також згодом трошки поговоримо, я вам поясню, як це працює. Що стосується лапаконітину гідроброміду. Цей препарат, ви бачите, був розроблений доволі вже давно. А в нього заявлений в інструкції холінолітичний ефект, але фактично немає експериментальних досліджень, які б пояснили, яким чином, власне, він відбувається. І є окремі роботи, де наголошується на тому, що в першу чергу ефект цього препарату пов'язаний зі стимуляцією бета-адренорецепторів, і це нам, звісно, не дуже підходить у пацієнтів з серцево-судинною патологією, оскільки ми фактично маскуємо парасимпатикотонію, а не прибираємо її. Тому з цим препаратом треба бути доволі обережним, тим паче, що він не зареєстрований в Україні, немає тут позицій взагалі ніяких. Але у нас аналітика всіх препаратів, які ми можемо теоретично застосовувати, якщо вони є, і тому я про нього тут трошки згадала. Що стосується етацизину, ви бачили його класифікації Вільямса, але якщо ми будемо розглядати ще нову класифікацію, яка була запропонована в 2018 році, то ми побачимо, що цей препарат відноситься не тільки до першого С-класу, але й до деяких інших, оскільки ця класифікація, я вже казала, вона більш пластична і враховує більше додаткових ефектів кожної речовини, яка може використовуватися як антиаритмічний засіб. Потенційний вплив етацизину на парасимпатичну нервову систему, в принципі, описаний, але мені б хотілося, звісно, бачити більше експериментальних даних стосовно цього засобу. Мова йде про те, що цей препарат не втрачає електрофізіологічну ефективність в умовах стимуляції вагусу, усуває брадикардію, особливо при тривалому використанні, і таким чином є доволі ефективним, і його ефективність пов'язують з холінолітичними властивостями цього засобу. Але ми не можемо виключити, що ця дія значно ширша, ніж класичний вплив там, як блокатор як антагоніст ацетилхоліну, наприклад. І таким чином цей препарат також було показано, що значно ефективніший за морацизин саме при ваготонічній фібриляції передсердь. І зараз я хочу продемонструвати, наскільки він ефективний при інших порушеннях ритму вагус-асоційованих. Це було доволі цікаве дослідження, де переважно були пацієнти без взагалі будь-якого встановленого серцево-судинного захворювання, і були пацієнти з артеріальною гіпертензією і міокардитичним кардіофіброзом. Також хочу звернути увагу, що були такі пацієнти. У цих пацієнтів були шлуночкові екстрасистоли, пароксизму шлуночкової тахікардії, і цим пацієнтам препарат етацизин призначався в дозі 25-50 мг 3 рази на добу. Через 7-10 діб контролювали ефективність. Суб'єктивно краще себе почувало, ви бачите, 78 пацієнтів. Але давайте подивимось, як зменшилась у відсотках частота порушень ритму шлуночкових у пацієнтів на тлі терапії саме етацизином. Хочу також показати вам такий клінічний випадок, який в цій статті демонструється. Це молода пацієнтка 23 роки, без виражених структурних змін серця, з ось такою картиною за холтером. Бета-адреноблокатори та лапаконітину гідробромід в цій країні він використовується, були неефективні.
Шлуночкова аритмія у нічний час і ваготонія. Ми бачимо ось таку картину. Мої слухачі б сказали жах всієї електрокардіограми і не вдавались би в деталі. Але ми бачимо, тут опис також є, ми бачимо дуже багато порушень ритму шлуночкових по типу шлуночкової тахікардії. І як можна назвати ось таку картину одним словом? Чи є назва ось цій картині, окрім того, що можуть сказати мої слухачі, наприклад? Насправді є таке визначення, хочу вам його показати. Це ще один шторм, у нас вже були цитокіновий, брадикініновий шторм під час пандемії COVID-19. Зараз ви бачите електричний шторм, який застосовується цей термін саме для тої ситуації, яку ви зараз побачили. І, в принципі, лікування цього стану ось ключовим втручанням вважається саме контроль дисфункції вегетативної нервової системи. І ми з вами побачили, що були неефективні препарати, бета-адреноблокатори, препарат лапаконітину, гідробромід. І давайте зараз подивимось, що сталося лише через 7 діб після призначення етацизину 150 мг на добу. 100% ефективність. Тобто взагалі у пацієнтки не було жодних порушень ритму, які до того ми спостерігали як ось цей класичний електричний шторм. І що хочу також зазначити, що в цьому клінічному випадку відмічали, що коли зменшували дозу препарату, то ось це порушення ритму, воно знову поверталось. Тому ефективність точно може бути продемонстрована таким клінічним випадком, як ви зараз побачили. Якщо ми візьмемо саме ту класифікацію, про яку я вже згадувала, модифіковану Оксфордську класифікацію, то ми побачимо, що в нас є декілька додаткових пунктів, які також є фактично цілями при вагус-асоційованих порушеннях ритму. Це інгібітори М2 рецепторів і це блокатори медіатор залежних калієвих каналів, в даному випадку ацетилхолін залежних калієвих каналів. Тобто у нас є ще два підпункти. Але з тих препаратів, які ви тут бачите як приклади, я взяла дуже так точно те, що давали саме в цій класифікації, то ми бачимо, що з другого С класу, якщо ми використовуємо цю класифікацію, у нас фактично доступним є тільки атропін чи препарати, що містять беладонну. Всі інші препарати або не мають реєстрації в Україні, або не мають кардіологічних показань. Якщо ми кажемо про третій С клас, тут я одну молекулу додала на підставі доповіді, яка була зроблена в 2022 році на Конгресі аритмологів європейських. Я про цю молекулу згодом також скажу.
То всі обидві ці молекули, вони знаходяться на стадії експериментальних досліджень, і тому вони ще абсолютно недоступні. Але вже є просування. Чому мені особливо подобається ось ця нова класифікація, наприклад, бо вона є перспектива, вона надає нові перспективи для вивчення, оскільки класифікація Вільямс сьогодні, мабуть, 60% нових антиаритмічних засобів не враховує в собі, вона містить тільки декілька класів і може бути модифікована, доповнена ще одним-двома, але, в принципі, ось такий класичний варіант, він багато чого не враховує, зокрема, ось ці засоби. Давайте поговоримо трошки про атропін. Ну, ми, звісно, атропін не можемо використовувати в хронічній терапії, оскільки це переважно препарати ін'єкційного введення сам по собі. І ви бачите, кардіальні показання саме до атропіну, в принципі, включають брадикардію внаслідок підвищення тонусу блукаючого нерва. Але протипоказання тут надзвичайно серйозні, і їх дуже багато. І у переважній більшості ситуацій ми фактично не можемо використовувати атропін. Препарати беладони, які доволі часто використовували свого часу для контролю функціональних порушень ритму, зокрема шлуночкових, ви бачите тут белоїд, белатамінал, беласпон. Я надаю ось ці назви препаратів, бо вони є комбіновані і вони наразі відсутні на ринку України, тобто ми не можемо їх використовувати. Там в показаннях також були варіанти порушення ритму вагус обумовлені. Єдиний препарат, який містить атропін, такий більш-менш зручний для хронічного застосування сьогодні, це бікарбон, але він не має кардіальних показань, він взагалі нам не підходить, бо він використовується в гастроентерології і, відповідно, містить натрію гідрокарбонат. Тобто, ну, так, він нам зовсім ніяк не підходить. І тому виникає питання, що у нас залишається. Фактично, у нас дуже мало чого залишається. Фактично, це тільки етацизин на сьогодні для вагус обумовлених порушень ритму. І у нас є перспектива, і про цю перспективу я хочу зараз трошки вам розповісти. Це вже дані з конгресу ЕРА 2022 року. І була дуже цікава доповідь про один з препаратів, одну з молекул, яка поки навіть і не знає, не має своєї назви, яка може бути використана у пацієнтів з вагус-обумовленими порушеннями ритму. Дослідження проводились саме стосовно фібриляції передсердь, яка є обумовленою обструктивним апноє сну. Ви бачите, де відбувається вплив цієї молекули зараз на слайді, і пояснення, чому важлива саме ця точка, саме ця фармакологічна ціль. Ми сьогодні дуже багато говорили про фармакологічні цілі. І ось подивіться, що відбувається. Коли в моделі на свинці Вивчали, скажімо, можливість викликати фібриляцію передсердь в умовах до створення ось цього інтермітуючого негативного тиску верхніх дихальних шляхів та після, ми бачимо доволі високі показники без препарату. Коли призначали ось цю нову молекулу, яка навіть не має на сьогодні назви, ми бачимо, що по нулях все, тобто взагалі нема можливості викликати фібриляцію передсердь. Тобто ефективність дуже така вражаюча на майбутнє. Я сподіваюся, що ця молекула колись буде доступна, ця і інші молекули, які представляють вплив на дану фармакологічну ціль. Це буде надзвичайно цікаво. Що ще я хочу відмітити стосовно саме цієї молекули, про яку зараз йде мова, це те, що особливо і спеціально вивчали відповідь симпатичної нервової системи і побачили, що під час ось впливу цієї молекули не було активовано симпатичну відповідь. Тобто гіперактивація симпатичної нервової системи не відбулося. Також дуже позитивна риса ось цих майбутніх молекул, які ми, можливо, колись побачимо. Але поки що, і на даний момент я вже завершую, хочу показати вам, що ми можемо забрати з собою в клінічну практику по результатах цієї доповіді. Це той факт, що лікування вагус-обумовлених порушень ритму вимагає розуміння особливостей цих порушень ритму і, відповідно, спрямування на найбільш ефективні цілі. В першу чергу слід розглянути можливість усунення першопричини ваготонії. Слід намагатись уникати препаратів з симпатоактивуючою дією замість холінолітичної у пацієнтів з серцево-судинною патологією, вже доведеною, враховувати побічні дії препаратів. І як ми побачили зараз по аналітиці всіх доступних засобів, у нас залишається на сьогодні етацизин фактично чи не єдиний антиаритмічний препарат, який можна використовувати при вагус-обумовлених порушеннях ритму. І він є дуже ефективний як при надшлуночкових, так і при шлуночкових порушеннях ритму. Ви бачили його ефективність стосовно електричного шторму вражаючу, але призначати його слід так, як і весь перший С-клас антиаритмічних препаратів за класифікацією Вільямс, за відсутності протипоказань і дотримання правил безпеки та ініціації терапії, тобто в стаціонарі, як ви знаєте, це зазвичай робиться. Хочу також відзначити, що цей препарат Асоціацією кардіологів України та Асоціацією аритмологів України був рекомендований саме для лікування вагус обумовленої фібриляції передсердь. Завершити цю доповідь я хочу фразою Відомого шахиста, кожна виведена фігура повинна зайняти належне місце. І коли ми лікуємо пацієнтів з порушенням ритму сьогодні, дуже важливо розуміти фармакологічну ціль для того, щоб використати правильний препарат, щоб він зайняв своє належне місце. Дякую вам за увагу. З радістю відповім на запитання. Була рада нашій зустрічі.